Я люблю футбол і люблю тренуватись, і люблю грати в футбол.
Ну, в мене з'явилося багато друзів, і мені футбол подобався з дитинства.
Таких юних спортсменів, закоханих у футбол, у Дрогобичі стане в рази більше. А все тому, що із вересня на базі ліцею №16 мають намір відкрити новий клас із футбольним напрямком. На практиці це означатиме: 5 разів на тиждень в учнів будуть не традиційні уроки фізкультури, а більше футболу, його цікавої історії та теорії, а ще активностей, пов'язаних із улюбленою грою.
Та цьогоріч ми вирішили відкрити ще один клас, символічно перший F, в зв'язку з тим, що ми вирішили заключити співпрацю з футбольним клубом Дрогобич, і на основі цієї плідної, я думаю, надіюся, співпраці у нас буде гарний перший футбольний клас, у якому діти можуть отримати і звичайну освіту згідно нової української школи, і також ну, десь бачити себе в перспективі хорошими футболістами.
Ідея відкрити футбольний клас визріла давно, запевняє Наталія Чайковська. Адже чимало учнів 16-го ліцею є активними футболістами та випускниками ФК «Дрогобич». Новий клас відкриє перед школярами нові можливості та дасть змогу дітям опанувати навики улюбленої гри від професійних тренерів клубу, які впродовж уже 12 років тренують юних футболістів та запалюють спортивні таланти.
В програму входить у нас це буде п'ятиразове, 5 разів в тиждень тренування буде. От, плюс аеробіка, гімнастика, це буде 2 рази в тиждень, це от буде приїжджати тренер по цьому аеробіці гімнастиці і буде викладати. Плюс там раз чи два буде басейн. От, так само будуть включені футбольні тести і інтелектуальні тести.
Окрім уроків тренування з футболу, на учнів очікуватиме аеробіка, силові тренування та стретчинг.
Це для дітей дуже добре. Я вважаю, що діти будуть зацікавлені в чомусь. Ну, це не буде звичайний урок фізкультури, так як нас звикли. Діти можуть сидіти, нічого не робити, тому що я працюю в залі і працюю з дітьми, і бачу, які діти в мене приходять після уроків фізкультури, тобто без ніякої підготовки. А тут вони будуть зацікавлені, і в майбутньому, ну, це в когось буде їхнє майбутнє спортивне, будуть майбутні <laughs> футболісти, професіонали. Це дуже, дуже добре.
У новий футбольний клас мають намір набрати 24 учнів, серед яких як хлопці, так і дівчата. Все, що необхідно для вступу – заява від батьків та пройти своєрідну співбесіду із тренером футбольного клубу. Учні, які вже кілька років поспіль відвідують ФК «Дрогобич», запевняють, тут тренують витривалість, дисципліну та торують шлях до спортивних перемог.
Ну, мені подобається футбол, тому що для мене це найкращий вид спорту. І хочу побажати дітям, щоб вони стали хорошими футболістами.
Ми всі тут, бо ми любимо футбол.
І все. Ми хочемо стати професійними футболістами, як і ці діти. Це наше майбутнє, і всім бажаємо, щоб вони стали ними.
Ну, бо футбол — це самий перспективний вид спорту. Тут головне працювати і попадеш кудись вище. Він в майже всіх містах доступний. Де би ти не прийшов, там футбол, футбол і один футбол.
А ще вчителі та тренери переслідують глобальну мету. У час суцільного захоплення соціальними мережами довести дітям: рухові активності та спорт – найкраща інвестиція у здоров'я. Адже тут спортивний азарт, нові друзі, бажання перемогти та продемонструвати свої уміння. Батьки, чиї діти давно відвідують ФК «Дрогобич», позитивні зміни уже бачать.
І нам на даний момент дуже подобається, що він займається, він активний, він заохочений, він завжди після уроків чекає, щоб почалися заняття, подобаються діти, подобається колектив.
Ну, беручи нашого тренера Володимира Івановича, він, ну, строгий, але справедлива людина. Наприклад, ну, мені дуже подобається його підхід до роботи. У мене дитина займається вже рік, і за рік малий, як сказати правильно, ну, набагато здоровіший став. Немає ГРВІ, немає ніяких там, ну, хвороб.
Керівництво ліцею запевняє, для дітей, які вступлять у футбольний клас, планують організувати школу повного дня, де вони матимуть змогу розв'язувати домашні завдання та розвивати свої творчі таланти після уроків.
Що це собою являє? Діти повчились, відбули тренування. Згодом за ними буде закріплений учитель, який буде абсолютно супроводжувати їх на всі інші заняття впродовж 3-4 годин. Буде можливість тих діток харчувати. Звичайно, тут треба буде допомоги батьків. Зможуть на цій школі повного дня наші дітки і виконати домашнє завдання, і позайматися іншими улюбленими справами, крім футболу.
План школи продовженого дня погоджуватимуть із батьками. Допоки триває набір у футбольний клас, є унікальна можливість створити гарний фундамент спортивної кар'єри для учнів із завдатками футболістів.